Всім привіт! З вами канал Richka UA і я Ауріка. І сьогодні хочу привітати вас з Новим роком, побажати вам миру, злагоди і перемоги, а також класної фізичної форми. А для цього підписуйтесь на канал і тренуйтесь разом зі мною. Сьогодні я підготувала для вас комплекс вправ для м'язів пресу. Ми сьогодні виконаємо єдину вправу, але в різних її варіаціях. І це я зараз скажу про планку. Хтось її любить, хтось не дуже, але я хочу закохати вас в цю вправу і показати, що вона може бути не тільки нудною там в стоянні в одній позиції 30 секунд чи 2 хвилини, чи хто як там любить, а що ця вправа може бути різнобічною і існує дуже велика кількість різних варіацій її. Я вам покажу деякі з них, які люблю особисто я. Взагалі ця вправа з одного боку є простою, з іншого боку технічно складною. І працюючи в планці, виконуючи цю вправу, можна прокачати не тільки м'язи пресу, а підключати і ноги, і сідниці, і руки, і взагалом все тіло. Тому це така багатофункціональна вправа, де працює, окрім пресу, всі м'язи нашого тіла. Поїхали! Перша вправа, у нас теж у нас буде колове тренування, так як я це люблю останнім часом. У нас буде 4 вправи, які ми будемо робити одна за одною, далі перерва маленька і далі ще 2 кола. Перша вправа у нас стійка в планці і підйом ноги по черзі. Але перед тим, як ми почнемо виконувати цю вправу, хочу розказати трошечки технічних моментів, як заходити в планку. Якщо ви новачок і для вас ця вправа є складною, ми можемо зайти в планку через будиночок. Та? Я стою своїми сідничками догори. З цього положення я починаю, підкручуючи таз, виїжджаю вперед, втягую сіднички, підтягую м'язи пресу і утворюю одну суцільну лінію паралельно підлозі. Зверніть увагу на мою голову, сідниці та стопи, вони знаходяться паралельно підлозі в одній лінії. Як тільки я провалюю поперек, це означає, що мої м'язи пресу абсолютно не працюють, вони виключилися. Як тільки ви відчуваєте, що ваш поперек починає прогинатися, у вас з'являються різкі або нерізкі болі в цій зоні спини, це означає, що ви вправу робите абсолютно неправильно. Одразу зупиняйтесь, виправляйте себе. Та? З цього положення виїжджаємо догори, підкрутили таз, втягнули сіднички, животик і утворюємо знову ж таки суцільну лінію відносно підлоги. Це дуже важливо для того, щоб не нашкодити собі. І з цього моменту починаємо виконувати нашу планку з підйомом ніг догори. Почали. 1, 2, 3, 4, 5. Животик напружений. 6, 7, 8, 9, 10. Достатньо. Продовжуємо стояти в планці, робимо скалолаза. Коліном тягнемося до наших плечей. Якщо важко, до грудей. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Наступна вправа. Ми стоїмо ж в планці і піднімаємо ручки до наших плечей. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І у нас остання вправа. Це буде бокова планочка. Ми тут попрацюємо з косими м'язами пресу. Тут я лягаю на бочечок, дві ножки в мене працюють як опори. Також лікоть в мене знаходиться під плечем, він теж буде як опора. Я піднімаю свій тулуб, підтягую м'язами пресу свій тулуб догори. Ручка в мене на поясі, і я буду робити нахили до підлоги і догори. Поїхали. 1, 2, прес включений. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. На іншу сторону. Вдих, видих, активно працюємо. Вдих має допомагати нам, дихання взагалі в цілому. Налаштувалась лікоть під плечем, це важливо. Якщо ви будете так стояти, вам буде дуже важко втримати себе, практично неможливо. І поїхали. 1, 2, на підлогу не лягаємо. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Є. Достатньо. Тут ми робимо коротку перерву. Робимо вдих, видих. Якщо вам дуже важко, зупиняєте відео на паузу. Робите собі перерву до одної хвилинки, але не падайте, не лягайте, походіть, активно помахайте ручками, ніжками, повдихайте, попийте водичку, відпочиньте. Мені так само важко, але я після цих вправ відчуваю абсолютно все своє тіло, окрім попереку. Якщо я починаю відчувати спинку в нижній частині, поперековій частині, це означає, що щось робимо неправильно, поперек ми відчувати не маємо. Активно м'язи кору, пресу, ручки, ніжки, сіднички, бо вони так само затискаються і нас тримають. А ми робимо друге коло.
Перша вправа з підйомами ніг догори. Знову ж таки, долоньки в мене під плечовим суглобом. Якщо я ставлю далеко, мені важко втримати себе. Контролюємо. Поїхали. 1, 2, 3. Шия, продовження хребта. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Скалолаз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Торкаємося плеча. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Бокова планочка. Все робимо швиденько. Підтягнули бочечок і поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Є. На іншу сторону. І далі маленька перерва. На відпочинок. Налаштувались, почали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Є. Відпочинок. Активний вдих, видих. І в нас лишається одне останнє коло. Я вірю в те, що ви так само відчуваєте себе, як і я зараз. От, мені так само важко, але треба працювати над собою. Все починається з роботи над собою. Тільки всі зміни можуть початися з кожного з нас, в першу чергу. Тому працюємо з собою, потім з усіма іншими викликами. І в нас третє коло. Ми стаємо, нагадую, з дашечка, да? З будиночка. Я підкрутила таз, втягнула прес сідниці і почала. 1, 2, 3, 4. Спинка стабільна. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Скалолаз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Торкаюсь плеча. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І бокова планочка. Останні секунди. Працюємо. 1, 2, 3. Прожимаємо м'язи. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І на іншу сторону.
Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Є. І це кінець тренування. Можна відпочивати. Вдих, видих. Ви молодці. Ви дожили. Я вас ще раз вітаю з наступаючим Новим роком і бажаю вам міцного здоров'я і найважливіше – перемоги. Щоб новий рік ми почали з класними емоціями. Дякуємо кожному нашому захиснику і захисниці, хто боронить нашу землю, а ми маємо можливість займатися, тренуватися, підтримувати якесь нормальне своє життя. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, пишіть, які тренування ви б хотіли ще побачити на нашому каналі. Дякую всім і кожному.